На Закарпатті співробітники СБУ викрили пропагандиста, який виправдовував збройну агресію РФ проти України. Оперативники спецслужби встановили, що до протиправної діяльності причетний уродженець Російської Федерації, який тривалий час проживав в Ужгороді. За даними слідства, чоловік поширював на власних сторінках у соцмережах, у тому числі заборонених у нашій країні, пропагандистські матеріали та проросійські наративи. Також зловмисник виправдовував звірства окупантів та зневажливо відгукувався про українських захисників.
Ініційована Службою безпеки України лінгвістична експертиза підтвердила, що у поширюваних дописах містилися публічні виправдовування збройної агресії Російської Федерації, а також глорифікація представників збройних формувань Росії. У межах кримінального провадження було проведено обшуки за місцем проживання фігуранта, у ході яких виявлено комп'ютерну техніку та засоби зв'язку, які використовувалися у злочинній діяльності. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Це є виправдовування злочинів Російської Федерації проти України.